На тілі 10-річного Віктора експерти нарахували 23 ножові поранення. Тіло дитини, яке викинули з балкону, побачили перехожі. Вони і викликали на місце поліцейських. Ті одразу піднялися до квартири на восьмому поверсі.
Выбили дверь, обнаружили мужчину, окровавленного, с ножом в руках, который наносил себе ножевые ранения и пытался выпасть с восьмого этажа квартиры.
Вискочити з вікна поліцейські чоловіку не дали. Це фото, як усе відбувалося. Скривавлений молодик висить вниз головою, абсолютно голий. А щоб правоохоронці не затягнули його всередину, тримається за сусідній балкон.
Його схватили за ноги, тобто він не змог упасти. Але дуже довго його, де хвилин 40 він тримався, його хотіли підняти, але він не змог. І приїхала вже пожарна лестниця, і тоді тільки він відпустив руки.
Чоловіка забрали до лікарні. Це рідний брат співмешканця матері дитини. Йому 27 років. Приїхав у гості із Черкащини. Поки мама хлопчика була на роботі, він лишився із малим удвох. Що сталося, потім слідчі ще з'ясовують. Родичі теж не розуміють, чому чоловік напав на дитину.
Я первая приехала, мне никто ничего не говорит еще, пока я не понимаю.
Сусіди про цю сім'ю знають небагато. Кажуть, мати з дитиною живуть у будинку не так давно.
Та квартира там завжди було якось незрозуміло, хто там живе, хто там здає, хто там знімає.
Вже встановлено, що на момент скоєння злочину чоловік був тверезим, але ще проводять експертизу на наркотики. Жителі будинку, які бачили чоловіка на балконі, і поліцейські, що його витягували, кажуть, він був неадекватний.
Під час затримання працівникам поліції він повідомив, що він вживав наркотичні засоби. Мотивів він не пояснює, пояснюючи тільки одне, що він почув голос нібито з неба, який наказав йому вчинити певні дії, вбити дитину.
Непокоїть слідчих і те, що чоловік та дитина були голими, але правоохоронці факт можливого домагання чи зґвалтування поки не коментують, чекають результатів експертизи. Підозрюваний при тямі. Сьогодні його перевели з реанімації у палату під охороною. Медикам він заборонив будь-що про себе розповідати. Завтра чоловіку мають обрати міру запобіжного заходу, але поки невідомо, чи зможуть його доставити на засідання. Убивши дитину, він і собі наніс 13 ударів ножем.